Віка, чуєш? А зайди, будь з посиланням на YouTube, чи там воно нормально працює. Та, але розблокуй мене. Прийшло? Зайди, чи там ти бачиш зараз екран, все норм. Зайди, чи там ти бачиш зараз екран, все норм. Але екранчик норм, не розтягнутий, все чітко, да? Зайди, чи там ти бачиш зараз екран, все норм. Але екранчик норм, не розтягнутий, все чітко, да? Зайди, чи там ти бачиш зараз екран, все норм. Але екранчик норм, не розтягнутий, все чітко, да? Зайди, чи там ти бачиш зараз екран, бачиш зараз екран, все норм.
Але чо воно повторює? Чого воно повторює то саме?
Бачиш зараз екран, все чітко, да?
Повторює.
Зайди, чи там ти бачиш зараз екран, бачиш зараз екран, все норм.
Але чо воно повторює? Все чітко, да? Все чітко. Ну, а ну, чи там сказало, що все чітко? Сказало там все чітко?
Віка, чуєш? А зайди, будь з посиланням на YouTube зараз екран, все чітко, да?
Повторює. Все.